Друзі, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Не було у нас відосиків дві неділі. Але сьогодні яке в нас сьогодні дев'яте, да? Чи десяте? десяте число. Виїхали з Сашою, згрупірувалися, зараз будемо тролити. Тому беріть чай, каву, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте вже нас на воді. Все. Золоте правило, да, помити ножки.
Треба помити ножки, щоб було.
Треба помити ножки, щоб було все красиво. Так, на воду ми вийшли. Приблуди всякі Саня побрав, не знаю, що з того буде, але щось побрав воблера. Зараз прогріваю апарата і будемо щось думати. Знаходимось біля дач Ж Д. Отаке ось щось. О, дав бернаут, один пішов, все нормально.
Я ти пішов.
Так, Саня поставив салмо перч, да?
Да.
А ми вибираємо з нашого арсеналу.
А як так?
Ось такі у нас новинки появилися компанії Flagman. Гарбуз з однієї сторони, з однієї кислота. Не знаю навіть, що й поставити. Я, напевно, цього поставлю спочатку, а може і ні.
Я на нього.
Ні, поставимо цього. Саша каже, він в етіх уверений. Хардбел сімдесятку. То цього й кинемо.
Нормально говно зараза, блядь. Це поводок херною чи що?
Не майстра. Що мені, просто закидати його, да?
Да, отак мене закидати, і воно його, блядь, запутується.
А наскільки ти відпускаєш цю?
Я таку приблизно як закинув, поняв? Так ну, як закинув десь туди по по
Ну все.
Я закинув. Просто мене не путається деколи, блядь.
Ну, я не знаю, я кину, ложу спінінга, зараз будемо дивитися. Ось так це все має відбуватися. Ось так наш кінчик вібрірує, значить воблер іде, зацепа нема. Там ехолот щось малює, два і чотири метри. Таке щось починаємо.
Куди підемо? По тій стороні, по цій.
Куди й поведеш, ти ж наш водитель.
Де? Я не знаю.
А то будемо йти посередині, щука буде з корчів атакувати два.
З, з корчів, з двох сторін.
Тебе трохи.
Так. Трошки про ето саме провели. Поставимо зараз все-таки цього. Що там, Сань?
Є трава, бля. <laughs> Бачиш, підтягну, диви.
О, матьору, матьору. Коробка пинається. <laughs> Задня.
Щось вибила, бля, задню. Ну, то мені щось натуралку, бляха, ти що став?
Да, он, я Джокера сто тридцять п'ятку кину. Кажуть, на этот, на осінь вона на великий бере, знаєш. Попробуй. Щось крепко йдем, Сань. Чуть-чуть врізатися будемо. О, о. Такий, такий. О.
Когось ти поставив?
Такого, поняв, переливають натуралка золото.
А, а він, а на нього тролить можна чи ні?
Да.
Да. Що ти собі?
Ним твічити можна, ним тролити можна. Я читав про це.
Ти великий.
Рівномірочку риба гарно любить на ньому. Бач, як він валить.
Де? А, бачу. Два і два.
Тут йдемо понад тим берегом.
Под яким?
Цим.
Глибше буде?
Да.
О, ну ці мене користують, поняв?
Ага.
Чужої. Треба інша хуйня, наверное, брати. Жорстче трохи.
Це м'ягенько. Ну, то тут на цьому валить, то да. Ти бачиш, як з міляка дав джосу?
Ох ти!
Якась нехуйова вроді, не?
Ну така неплохо. Це взагалі не щука.
Окунь, блядь!
Окунь, ніхіра собі, диви, що робить.
Давай дивись. О.
Так, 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 так. Опа!
Єбать, кабан, блядь!
<laughs>
Охуеть! Уху!
Брате мой!
Єбануться, блядь! Я ще таких окунів не бачу, пацан. О, блядь. Хух! Ніхуя собі.
Ти бачив, як з міляка газу дав?
Отому, блядь, він взяв нахуй.
Ну.
Єбать.
З міляка вийшов.
Диви, який.
Ой-ой-ой.
Блядь, а твого спінга не йобнем?
Не должен. Він, він парень крепкий, должен видержати.
Чи може, блядь.
А ну-ка, Саня, показуй, що там в тебе.
Диви, який. Офігеть. Диви, яка махіна. Ще би коби ножниці, які були.
Давай, да. На.
У мене теж є. Я вже вцепив, Владик.
Да. Покажи його.
О!
Та ти що, брате мой.
Який красавчик. Ти шо, який луп. Кабаська. Жди, так, фірмена панамка, блін.
Зараз. Так, от фоточку з бецем, чик.
<laughs>
Фотка в фотці. Тут два варіанти, або окуня фокусує, або тебе. <laughs> Зараз далі на обично.
Який красавчик який.
Напротив завода з фоткою. О, все, есть.
Бач, сам опять работає, блін.
Да.
Гарний, ти шо? Я думав, щука, диви, який пузач, блін.
Ну, а я бачу, щось поняв, рот не такий вискочив здоровий, типу, так круг.
Здоровий. І форма інша, правда? А, диви, який красивий.
Нічого, обрибилися, вже хорошо.
Красивий, ти шо? Давай на кукана. Так, кстати, тільки що там то?
Там за поворотом класне місце є. Ну, типу, поворот, поняв. Туди в угол ще треба прибитися, там обкидати.
А, котел тут може. Аре, може вертухана поставити чи що?
Тоже варіант. Даже можеш ставити легенькі ці воблери і пішов собі по центру тролінгом. Що, ні?
Скільки тут глибини? один і вісім питають. О, диви, це рибу малює.
Думаю.
Влад. Оце рибу малювала, Владик.
Угу. Давай опустим, глянем.
Камеру хоч?
Ну.
Попробуй.
Не, ну мені самому інтересно просто.
Де ти?
Окунь плаває.
Ну, хорош.
Так, перемити результати не дало, їдемо назад. Чи йдемо, чи їдемо, чи що, чи пливемо. Назад на С. Чоловік кружка он дотягне. Зубата прикалується. Угу. Вона вже не даремно. Да. Чи під вечірок, чи що.
Собака, походу, лопне, да?
Наверно.
Плоскодонка чи кілова, блядь? Коли газуєш сам, то з кіло лучше він скочуєш і поняв, типу, воду зламає.
Іздівається.
Є, клює, поклює, повикльовує. Я, наверное, покльовок п'ять було, а то воно поріже.
Ну да.
Може він собі блядь, наставив на.
Та погоди, не спіши, брате мой. Сані чергове клювання. Бачиш. Звісно, я з мусором воблера виняв, він з рибою тяне мені.
Де ж ти?
О, зубата, все як має бути. Тихо, зараз свічку дасть. А вже й не дасть. О, брате мой, кілушечка.
Єсть! Сьогодні салом перший робить чудеса.
Зараз, подожди.
Буде клік чи не буде?
<laughs> Ти бачиш, от тобі й жовтий, да?
Ну.
Давай лучше до того берега пришвартуємося, да?
Куда?
Туди, типу, затяни в траву, да і все, да.
Держи.
Да, зараз ми її спокійно обработаємо. Фото, відео, фіксація, всі діла. Протоколи, там, заміри, ваги. Що тебе укачало, дорогая? Що ти... Ой, вона вже й отцепилася сама.
Да?
Ну, за краєчок сиділа.
Оба.
Е, на, ну, знімай таку ось сюди, да. Воблера.
І зараз ми її покажемо. О, така в Саші клюнула щупачечка. Зараз ми її зважимо. Вже у нас є такі азуровські ваги. Ми трохи розбагатіли.
А.
О, по нулям. Ну, давай за нього, він все одно там нічого не важить, мабуть. Кіло сорок п'ять.
Короче, кіло.
Кілошечка.
А, ну, фоточку мені.
Гарненька. Конечно, любе рибе.
О.
Так, портреточку ще зараз. Чик.
Такого тебе, красавицю.
Все. Куканим.
Я тут там.
П'ять. Хм. Комедія.
Комедія.
Зараз тобі покажу одну хуйню, чи варто мені її поставити, чи ні.
У мене такі саме є перчик, тільки ото колір інший.
Ні-ні-ні, ти не понял. Зараз, зараз, зараз. Хай лежить приблуда.
Ні, красиво, красиво.
Mm.
Я сказав, що сало поїмо і ще зубати буде.
Ну, конечно. Це ж про то й мова була. Ти ж поки не поїси, не подержиш. Точно нічого, я тобі кажу, це завжди так.
Вийдемо, походимо по всьому по лузу трохи. А, міста. Риба де ти маєш вже в лодку сама пригати.
Уважні. Так, ось. По рибалці. Коротше, Саня сьогодні рибу то ловив, а я то не ловив. Я все пробував, але нічого не вийшло. Зараз зважимо окуня. Щука кілошка, ще і цікаво, скільки окунь стоїть. Ваги по нулям.
Цепляй.
Цепляємо цього рекса. шістсот.
шестьсот тридцать грамм.
шістсот тридцять грам. Та то да, кабанчик.
Это кабася хороший.
До півасика, да?
О, такой. Красивый.
Ну і зубата там. Коротше, ось така у нас була рибалка. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо ще щось знімати.